Скрізь, де трапляється лихо, техногенна аварія, пожежа, буревій, повінь чи дорожньо-транспортна пригода, рятувальники першими подають руку допомоги. Запобігти, врятувати, допомогти – у цих словах полягає суть діяльності оперативно-рятувальної служби, її основна мета, завдання та покликання людей мужньої професії – рятувальник. З початку року підрозділи Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області ліквідували сім сотень пожеж, під час яких врятували шістдесят людей, матеріальних цінностей на суму понад тридцять вісім мільйонів гривень. Піротехніками аварійно-рятувального загону вилучено і знешкоджено триста сімдесят сім снарядів, мін та боєприпасів часів минулих воєн. За сухими цифрами статистики, людські долі, сльози вдячності, пережиття та емоції, які не завжди можливо виразити у словах. І лише учасники цих подій назавжди носитимуть в пам'яті спогади про кожен виїзд по сигналу тривога, кожен крок, правильний чи ні, дадуть відповідь своїй совісті. Погони рятувальників – нелегка ноша. Щодня бійці підрозділів управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області здійснюють близько двадцяти п'яти-тридцяти виїздів. Лише за дев'ять місяців цього року силами пожежно-рятувальних підрозділів ліквідовано наслідки трьох надзвичайних ситуацій та сотень надзвичайних подій, таких як снігові замети, підтоплення, дорожньо-транспортні пригоди та інші, при яких врятовано дві тисячі людських життів, у тому числі дві сотні дітей. У лютому цього року в складському приміщенні на вулиці Об'їзній міста Тернополя виникла пожежа, площа якої на момент прибуття рятувальників становила більше ста метрів квадратних. Полум'я швидко поширювалось, загрожуючи перекинутись на сусідні складські виробничі приміщення та газову заправку. На місці події працювали три відділення пожежно-рятувальної служби Тернопільського гарнізону. До гасіння пожежі залучались дві ланки газодимозахисної служби. Працюючи в умовах значного задимлення та високої температури, вогнеборці не лише ліквідували пожежу, а й врятували сусідні складські виробничі приміщення, одну будівлю та газову заправку. В результаті інтенсивного снігопаду у березні цього року на автодорогах Тернопільщини утворилися снігові замети, ожеледиця. Пориви вітру сягали двадцяти метрів в секунду. На проблемних ділянках автодоріг було суттєво ускладнено рух автотранспорту. Багато населених пунктів внаслідок негоди були відрізаними від шляхового сполучення.
У ці дні до аварійно-рятувальних робіт було залучено близько трьох сотень чоловік особового складу та сімдесят п'ять одиниць техніки пожежно-рятувальних підрозділів. Рятувальникам довелось цілодобово працювати у вкрай складних погодних умовах, вивільняючи техніку та людей з полону снігових заметів. Рятуючи людей від переохолодження, на час негоди у Тернополі та усіх районних центрах області діяли пункти обігріву, чергували соціальні патрулі. За допомогою важкої інженерної спецтехніки було розчищено понад тисячу кілометрів автодоріг, відновлено шляхове сполучення та забезпечено проїзд до населених пунктів, ізольованих сніговими переметами. Незважаючи на вкрай складні умови роботи, рятувальники з честю впорались із завданнями. У квітні під час проведення будівельних робіт на вулиці Шептицького у Тернополі, неподалік зупинки громадського транспорту, ринку вживаних речей, офісних приміщень та житлових споруд було виявлено стокілограмову фугасну авіабомбу часів Другої світової війни. За попередніми висновками саперів, вибуховий предмет міг спрацювати у будь-яку мить з розлітанням уламків на відстань до двох кілометрів та спричинити руйнування навколишніх будинків. З метою попередження виникнення надзвичайної ситуації з найближчих житлових будинків, торгівельних центрів та офісних приміщень були евакуйовані близько чотирьох сотень осіб. Тимчасово перекрили рух по вулиці Шептицького, після чого фахівці піротехніки розпочали роботи по знешкодженню вибухонебезпечного предмету. Знахідку вони вилучили із землі та спеціальним транспортом з дотриманням усіх заходів безпеки відтранспортували за межі та знешкодили шляхом контрольованого підриву. У липні на автодорозі неподалік села Лозова Тернопільського району зіштовхнулися рейсовий автобус, що рухався за маршрутом Тернопіль-Рівне, та легковий автомобіль. На момент дорожньо-транспортної пригоди в автобусі перебували двадцять п'ять осіб. Внаслідок Д Т П водій легкового автомобіля отримав травми, несумісні із життям. одинадцять пасажирів автобуса з травмами різного ступеня важкості госпіталізовані до лікувальних закладів міста Тернополя. На місці події працювали бійці третьої державної пожежно-рятувальної частини Тернопільського районного відділу та аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Рятувальники провели роботи, спрямовані на запобігання займання пролитого пального, надали потерпілим домедичну допомогу та деблокували потерпілих із понівечених автомобілів. Для рятувальників все це щоденна робота, найкращою винагородою за яку є подяка людей, тих, котрі, зустрівшись віч-на-віч із смертю, вийшли переможцями у двобої із стихією.
Пожежно-рятувальна служба області продовжує нарощувати професійні м'язи, адже новий час ставить більш високі вимоги до підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день одним із головних завдань, що стоїть перед службами цивільного захисту, є своєчасне попередження, виявлення загрози або фактів виникнення надзвичайних ситуацій, оперативне реагування з метою ліквідації їх небезпечних проявів, збереження життя та здоров'я людей та мінімізації можливих матеріальних втрат. Це вимагає залучення необхідних сил та засобів усіх суб'єктів реагування та їх чіткої взаємодії. Адже лише спільна злагоджена праця, чітка координація та оперативне реагування на надзвичайні події допоможе досягти високих результатів у напрямку підвищення рівня безпеки населення. Традиційно у серпні відбулося таборування у польовому спеціалізованому таборі «Юний рятувальник», який щороку збирає під своїм крилом дітей-рятувальників та їхніх друзів. Цьогоріч тут приємно та корисно провели свої літні канікули більше півсотні юнаків та дівчат, серед яких була і група юних вогнеборців із Республіки Польща. Такий відпочинок для підростаючої зміни вже сьомий рік поспіль організовує керівництво управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області. Швидко промайнув час відпочинку, позаду залишились два тижні веселощів та розваг. Усе, чому навчилися юні вогнеборці, показали рідним і знайомим, які приїхали на закриття табору. Кожен вихованець одержав посвідчення учасника табору та цінний подарунок. Завершилось дійство святковим концертом.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася.
Щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним. Щоб поруч зі мною жили привітні люди.
Щоб кожне добре діло не лишалося марним.
І щоб було так завжди та усюди. Та усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою.
Бо я влітку дуже люблю в ній купатися.
А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да на да, з ним весело співатиму.
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали.
І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити.
І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою.
Моє серце розривається від щастя, і я готова Поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною. Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.
Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Давай, давай! У дорослих і у дітвори! Руки догори! Руки догори! Разом з нами!
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай на на да, серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.